Вітаю, guys! Зараз ви побачите веселу катку на фермі. А головне, що я вам хотів сказати, прямо зараз ви перед собою бачите QR-код, посилання також є в описі під цим відео. Там зараз проходить розіграш 7,5 тисяч bonds. Перше місце залутає 4,5 тисячі, друге місце 2 тисячі і третє місце 1000. Розіграю в прямому ефірі. Витратити ці облігації ви зможете на все, що завгодно у внутрішньоігровому магазині Arena Breakout Infinite. Ну а найкраще місце, де ви класно можете провести час, це, звісно ж, мій Twitch. Заходь, переконайся сам, напиши привіт в чат, давай познайомимось і ставай частиною нашого крутого україномовного ком'юніті на Твічі. А тепер погнали дивитися відео.
Statue of Liberty, long live the World Trade, long live the
Зараз секунду.
Що ти кажеш?
Мене з гри викинуло, інтернет відключило, я ж там зараз підключався.
А, поняв, поняв. Пійняв тебе. Ща попробую зачистить, поки ти появишся. Провести зачистку єбанатов.
А ми де заспавнились?
На ангарі біля лодінга.
А, там рідко хто буває, я встигну зайти.
О, Осмо, ти шо, повага велика. Arc Raiders, блядь, це ми всі чекаємо. Я буду тупо в неї задротить, блядь, як лютий лох. Тебе що то мікро дуже сопить, дуже, блядь, шума дохуя з нього.
У мене?
Да-да-да. Ластер. Да, це актори, актори.
Бачу.
Через півроку Равлик буде кричати про Arc Raiders. <laughs> Я не бачу туалетної. Хуйні.
Ніде не було.
Надо лодінг іти лутать. Чел на горі стоїть. У мене в упорі чел, поможи, пліз.
Біжу.
Ну він на горі десь, коротше. Я ще похилюсь, підожди. Там якісь патрони дерьма єбаного. Граната летить мені.
Не спіши, не спіши, не спіши. Я щас вихиляюсь.
На патронах. Через
Поняв, поняв, поняв. Я його в'їбу.
Вийшов на патронах.
Зайшов. Ох, їбать, тут солідний дядько. З ГС-ками. Ще я рюкзак його заберу, покавери, пліз мене. Кабель ВГА знайшов. А, так він вийшов по кабелю, у нього, поняв, монік не підключений. Поняв, в нього він вийшов чисто, ну, за кабелем. Не може пограти.
Того й не зміг патрони нормальні закупити.
Да. Ну, я ж кажу, одягнувся так чисто, щоб в магаз вийти. Та я думаю, чому він такий позорний, блядь. Пиздець. <laughs> Джон Рамбо, блядь.
Ти як?
Та тож нормально.
Розповідай.
Ну, та що я, блядь, в мене одна тема. Граюся в шутери, блядь.
<laughs> Нормально, нормально.
<laughs> Я підам туалетку збирати там. Там нас шейх задонатив, блядь, дуже дохуя сьогодні.
Йо, його. Блядь, ну зараз не збирав.
Ще й мій земляк з Черкас. Сьогодні, прикинь, зафоловився і вже встиг в'їбать там тисяч 5, я не знаю, maybe більше. Солідно, блядь.
<laughs> Їм просто подобається, як ти просто мучаєшся, поняв?
Черкаси їбашать. Угу.
<laughs>
У мене в упорі хуй. Вже немає хуя.
Іду.
Ще один там. Бля, я злякався, думав, він ожив. Ну нахуй.
Ні, він там дергається.
Онлайн буде тисяч 10 максимум. Ну це все одно в 10 разів більше, ніж зараз онлайн в арені.
Більше, ніж варіант.
<laughs>
Тому якось похуй.
До речі, по факту, блядь.
Да. Денчик розповідає, що в червоній зоні боточели вже ходять. Це точно не свідчить про те, що з грою все в порядку, блядь. А нас пушать, блядь, да?
Да.
Поняв. Бо я.
Відходь, кидай під ще гранати.
Ну, він кидає з того боку, блядь.
Да.
Чеха є.
Я всередину забіг, я розовий.
Да? По девочкам ч.
Да, я під дві ГХОшки попав.
Фейні, що ти спитав іще?
Я знаю, де він. Бемс, і ти труп, долбойоб. Так і да.
Ззаді у нас прийшли.
Опа. Ну, я не чую його. Ні, він десь близько.
Начебто справа на центральному.
Угу. Бля, мене цей штрих тупо лякає, він заїбав, він стоїть як живий, блядь. Ще на свічки має бути чел.
Бог забору вже пишуть, блядь. <laughs>
Заборний воїн. Заборний, блядь.
Блядь, тут чуть-чуть не залупив.
Ох, єбать! Та ви шо, пацани? Блядь, ну оце да. Єбать, я їх зложив одною хаєшкою, це піздець.
Смаколик.
Я єбу, що случилось, пацани? Я єбав, блядь.
Потикнули.
Ніколи не стійте під одною хаєшкою, хлопці. Що ви ж себе так не бережете, блядь? Бля, не бережуть себе, піздець. Bless my ass. Піздець, які вони заряжені, я в ахуї, пацани. <laughs> Єбать. Що це таке, бля? Як мені це все винести?
Який там тір?
У мене ФАшка є.
Піздець. Бля, я таких заряжених не бачив типів давно, реально, на фермі.
Легше буде підлітати.
Боже, єба. What the fuck is going on? Так, давай це все консолідувати якось будемо. Ну, по-перше, тут армор жорсткий у типів. Алтин. Єбать. Серйозно? Нахуй?
Розгорни ФАшку.
Пейнич твій господар кидає тобі косточку і питає, коли пах скачаєш.
Який господар, бля, алло. Господар, бля. Чудище, блін.
А РК ця, по-моєму, в один слот стає, яка у нього, так що, ну, якщо слот звільниш, поставиш.
Да.
Так, мені потрібно бемс викинуть, положити це сюди, це сюди.
Глушник перетягни в ФАшку і кинь туди ГС. А, все.
Чим ти трохи по-іншому зробив?
Ну, я через стрім дивлюся, запізнюю.
Бля, мені б ще бронік цей красивий якось забрати. Я не знаю, як це зробити. Це ніяк я не зроблю.
Та так свапни ж, блядь, своїм.
Занадто дохуя.
Т-26, у нього 53, у нього 71 розмір, Т-56.
Ну, це кращий бронік, да, але.
Ну, понятно. А відкрий цей, відкрий ще раз, блядь, що там в тебе валяється нахуй в рюкзаку. Ладно, що не видно.
Та тут уже. Щас, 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 подожди.
Ти ж в труси собі щось поклади, в
Welcome to the club, buddy.
Ну в сенсі, який господар той, котрий тобі в будку кісточку кидає, щоб голодний не був, гуляє тебе і так далі, ну йомайо.
тебе 4 слота вільних, блядь, в трусах. І ти зможеш якось попробувати свапнути, викинути зашивку, викинути аптечку і покласти.
Ща, в мене просто ще тут кіли. Типа.
Welcome to the club, buddy.
А, блядь, да.
Дякую за follow, NoFix. Дякую велике за підтримку.
А нахуй ти цю каску забираєш КССовську? Вона що, блядь, зараз дорога чи що?
Ну, каска разом зі склом, типу, скло два слоти забирає, не дешеве. Каска разом зі склом 4, типу, ну, типу, є.
Ну, дивись, яке у нього, блядь, скло і чи воно не вйобане в ноль, знаю.
Ну, 38 це нормально. Playable.
Не, ну да.
О, диви, золото, а перший. Оце хоботня, я в ахуї, пацани, да? Оце хоботня.
Труси тут.
Щось злутала, мразь, 100%.
Угу. Не, схоже на тікет фіолки, походу.
Єбать.
Подиви на його броню, блядь, на його наушники.
А чому в нього патрони не в жопі, anyway?
А, бо, блядь, там же ж зразу дає, типа, набої всім. Подивись, ти, може, п'ятими хуяриш, блядь.
Не-не-не, я чекав вже вроде.
Настільки заряджен. А, понял. А ти рюкзак скинув?
Бо в мене перегруз.
А. Ну то не так, нахуя.
Не знаю, чого опирається пейнич оно, я слухаюсь господаря, а він мені не кісточку дає, а шматочки м'яся, дякую, шима гав-гав.
Так, ну я сумніваюся, що в цього лимаря рюкзака не було. Перше, блядь. Вони тут з кимось пиздились. Тімейтик. А, так тут ще одна фашка, бля, я її все одно не поміщу нікуди. Конечно, це все збирав, а тут ще якийсь ще крис сидить.
Юнік зайчик мій, привіт, вибач, що розбудив тебе.
Алла, тобі з Денчиком дуже пощастило. Ти. Це чоловік моєї мрії. Якби ви не були одружені, я б, скоріш за все, забрав у тебе, я відбив би його.
Жадність губить людей.
Ще на Данчика черга вже тут із штурвалів вистроїлась, але. Я думаю, Данчик <laughs> зі мною був би, по факту. <laughs> Привіт, привіт. <laughs>
Блядь. Ебать, що тут понеслось, нахуй.
Жадібність губить людей. Ні-ні-ні, я хотів залутати main. Та ні, я думаю, пацани, вони main все-таки лутали, і той чел все-таки в жопі ніс щось. Було б весело, аби СВТУшник спиздив рюкзак. <laughs> Да, було б весело. Я б розвалив би монітор, але було б весело. У 7 кілів. А, ладно, в мене 5 кілів. Я вбив двох, по-моєму, акторів. 3 мільйони виніс.